Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми з вами продовжимо розмову про баріатрію, надлишкову вагу, метаболічний синдром. Сьогодні в нас в гості завітав пан Максим, який рік тому був прооперований з приводу метаболічного синдрому. Йому було, було виконано рукавну резекцію або слів-резекцію шлунку, і ми сьогодні поспілкуємося з ним вже рік після операції. Пане Максиме, скажіть, будь ласка, як ви зараз задоволені результатом, який ви отримали?
Дуже задоволений. Я очікував, але щоб саме такий результат був, ну, мабуть, я думав, буде, ну, перевершив всі очікування.
Щось не так, думаю.
Ні, перевершило всі очікування, да, чесно кажучи, да, воно так.
Скажіть, будь ласка, з якою вагою ви до нас прийшли?
сто тридцять кілограм.
сто тридцять кілограмів було. Ви пробували худнути, якісь робили, скажімо, спроби для цього?
Так, були, це вже була не перша спроба, було і проба і харчування, і спроба фізична активність, тобто, в принципі, були результати, але потім повертався знов до своєї ваги. Ну, опять-таки, я так розумію, там проблема, мабуть, і в голові, там, в мізках, там, то що якось так були закладені.
Тобто зусилля були, але результат був тимчасовий, так?
Да. Да, так, так, так.
Як ми завжди говоримо, що схуднути, досягти результату, зменшити кількість ваги можна. Проблема сама головна, і їй не вдається, це утримати вагу. Вага знову повертається з більшими кілограмами. Наскільки ви схудли?
На п'ятдесят кілограм.
п'ятдесят кілограмів. Це дуже хороший результат. Це дуже хороший результат. Скажіть, що ви для цього робите? Крім е, лише операція, і ви пасивно ведете, чи ви займаєтеся ще додатково фізичним навантаженням?
Харчування і додаткове фізичне навантаження.
Угу.
Займаюся фізкультурою, в принципі, вправи три рази на тиждень. От. Тобто, в принципі, бігати не, ну, тобто так, суглоби не навантажую.
Так.
От, так як є, була проблема попередньо з суглобами, коли була вага. Але, в принципі, зараз активна фізкультура, от, заняття, прогулянки. Тобто, в принципі, ну, більш набагато активніший спосіб життя веду, ніж було раніше.
Активне, здорове життя.
Активне, здорове життя. Так, ну, опять-таки, мінус алкоголь, мінус е, тютюн. Тобто, в принципі, зайві звички, тобто, в принципі.
Тобто вони після операції у вас пішли.
Ні, в мене їх і не, в мене їх і не було, в мене і не було, да, в принципі, тобто, та, так, ну, так от.
У вас і... А, і не було. Ну, то це дуже добре взагалі, це дуже добре. Як ми й говорили і раніше, в схудненні приймає участь медична е, бригада і відповідальність самого пацієнта, який отримав операцію, переніс її. І потім ми рекомендуємо, завжди рекомендуємо пацієнтам займатися фізично, фізичною активністю. Це може бути обов'язково зал, може бути, можуть бути прогулянки, можуть бути любі фізичні навантаження, які дадуть можливість спалити зайві калорії. Тому що ми, а, отримуємо калорії, б, мало спалюємо і отримуємо що? Надлишкову вагу. Так?
Так.
Коли ми виконали операцію, ви почали худнути, ви вже мали можливість більш активно фізично займатися, правда?
Так.
Ви не виснажуєтесь, не втомлюєтесь, нема перенавантаження на суглоби, на серцево-судинну систему. І скажіть, як швидко після операції ви пішли до залу? Через який час?
Десь, мабуть, півроку-дев'ять місяців, десь плюс. Ну, сім-вісім місяців отак пройшло.
Через сім місяців місяців ви пішли вже, так?
Да. Так.
Відчули таку вже потребу і необхідність, і вже, і вже це для вас є нормою, так?
Так, так. Так, я ходжу, ходжу, кажу, я займаюся три рази на тиждень. От, в принципі, буває більше, буває, ну, в залежності від потреби організму. Ну, вже, опять-таки, це я собі ввів заняття фізкультурою як свій, грубо кажучи, додатковий раціон, грубо кажучи, це вже в мене як є, є потреба така, да.
Потреба. Потреба це є кожної сучасної людини, є обов'язкова, скажімо, така потреба, необхідність, і не потрібно нам ленитися, потрібно займатися фізичними навантаженнями. Нам, людям, цього не вистачає. Сидячий спосіб життя, ми їдемо, нас везуть, пішки мало, фізичне навантаження мало, тому до залу треба ходити або самотужки займатися. Це ви і робите, так?
Так, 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 так.
І ви тому маєте шикарний результат, я б сказав би, так? Скажіть, будь ласка, як з здоров'ям в цілому у вас? От ви говорили за суглоби, як з тиском у вас?
Тиск стабілізувався, суглоби я майже не відчуваю. От, в принципі, відмовився від ряду препаратів. От, в принципі, ну,
А що з тиском? Що було і що зараз?
у мене тиск був сто сорок сто п'ятдесят, зараз сто двадцять на вісімдесят. Тобто, в принципі, так, да, стабілізуючі пігулки приймав там щодня, які стабілізували тиск.
Ви приймали таблеточки, пігулочки? Зараз
Зараз повністю відмовився від пігулок.
не приймаєте, так?
Да.
Тобто ж суглоби перестали турбувати <clears throat> вас, вибачаюсь, і з тиском нормально.
Так, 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 так. Тобто результат, так сказати, на літо.
Ну, скажіть, будь ласка, якась втома, вам вистачає калорій, які ви отримуєте з їжею?
Калорій повністю вистачає. Ну, от кажу, єдине, що да, це отакі маленькі нюанси, трошечки вечором буває, щось під'їдаю. Ну, ну так, небагато, в принципі.
Угу. Ну, ми обговорили з вами, обговоримо це питання по харчуванню.
Да, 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 ці моменти, да.
Його треба проводити корекцію, але краще вас це ніхто, напевно, не зробить.
Так.
Можливо, консультація з дієтологом е, може бути, щоб він допоміг вам підібрати якісь, можливо, е, продукти або, може, час, який прийому, і все буде добре. Так що це дуже добре. Втоми якісь, от у вас зменшились втома, чи так само втомлюєтесь, чи ні? Як от порівняти сто тридцять кілограмів і зараз вісімдесят?
Ні, ну, понятно, що я почав менше втомлюватись, в мене з'явилось більше енергії, більше можливостей. От. Тобто я більше рухаюсь. Тобто, ну, кажу, ну, да, результат каже сам за себе. Тобто життєвий рівень піднявся там, не знаю, там, по десятибальній шкалі там, на дванадцять, грубо кажучи. Тобто реально воно все змінилося і позитивно в кращу сторону.
А, а раніше оцінювали як?
Ну, раніше, да, беремо, хай буде там четверочка, п'ятерочка, да, тобто, да, я теж активно себе вів, рухався, але було важко.
Угу, угу.
Я шукав варіанти, я шукав виходи, як, як позбутися цієї проблеми, що я розумію, що це реально була проблема, це було захворювання, і треба було з ним якось боротися.
Важко.
От, ну, опять-таки, шукав, ну, я дуже, дуже задоволений цим рішенням, що ми прийняли з дружиною таке рішення.
Рішення.
От, задоволений я результатом, і дружина задоволена результатом. Тобто, в принципі.
От дивіться, зараз пан Максим сказав дуже правильне слово «захворювання», тому що надлишкова вага, метаболічний синдром – це вважається вже хворобою, хворобою хронічно прогресуючою, постійно прогресуючою хворобою. І хворобу е, треба лікувати як любу іншу. Тобто ожиріння, надлишкову вагу треба лікувати, як лікувати цукровий діабет, гіпертонічну хворобу тощо.
І правильний підхід, правильне рішення, ми маємо результат.
Так.
Тому е, змінився метаболічний обмін в організмі, нормалізація обміну речовин і правильна вага. Пан Максим при своєму зрості має ідеальну вагу. Зріст сто вісімдесят два, так, е, вага вісімдесят-вісімдесят два кілограма. Я так, наприклад, в спілкуванні з, Макс... з паном Максимом почув, що його дружина вже навіть не дозволяє зменшувати вагу. Каже, давай вісімдесят два хай буде, не треба нам вісімдесят, так же?
Ну, да, да.
Тому вже це позитивна історія. Що ви ще нам такого нового розкажете, що трапилось в вашому житті, або як взагалі відчуття е, життя от ви сприймаєте зараз через призму і через рік після операції?
З'явився такий невеличкий, не то що страх, але от контроль ваги. Тобто я розумію, що, допустимо, так сказати, ні кроку назад, тобто треба, от є вага, я її хочу зафіксувати, я хочу, щоб вона була на місці. От, і потрібно контролювати. Так. Такий контроль, ну, опять-таки, як наш організм, грубо кажучи, як сприймати його там, як, мабуть, якийсь там дорогий автомобіль, грубо кажучи, в який треба лити якісне паливо, додати якісні смазки, періодично проводити технічне обслуговування і слідкувати, щоб він послужив на довгі роки, тому що це той механізм, грубо кажучи, який нам дається природою, який треба, ну, він нам дається один раз. От. І нам треба тримати його в належному стані і довгий період. Тобто все залежить, ну, від нас і від нашої голови, що, як ми це все сприймаємо і думаємо.
От дивіться, зараз пан Максим сказав нам дуже глибоку філософську таку думку, що ми є створінням Божим, да? І ми повинні за собою дивитися, за своїм здоров'ям, інвестувати в своє здоров'я.
Да.
Якщо ми будемо приділяти увагу, то ми матимемо шанси на довше, якісне, щасливе життя.
Так, так.
І ви дуже гарно порівняли з автомобілем, тому вже я подібну фразу чув від відомого такого інвестора Баффета. Він каже, якщо ви взяли автомобіль, ви знаєте, що він вам на все життя, як ви до нього будете відноситись? Ви будете вчасно йому Т О проводити, правильно мастила заливати, правильно їздити в правильному темпі, ви будете його берегти. Чому нам не відноситися так само до здоров'я? Його теж треба берегти, тому що воно не підеш, не купиш, не заміниш його, так же?
Так.
Тому ви зараз от дуже мудро, глибоко сказали, що до здоров'я треба правильно відноситися, треба контролювати. А чому? Це правильна історія, як ви контролюєте свою вагу, ви контролюєте, що ви, яку їжу їсте, яку навантаження даєте, і ви йдете зараз в здоровому такому руслі, і ви відчуваєте себе, ну, набагато здоровішим, я так розумію, так же? І я думаю, навіть і молодше відчуваєте себе.
Так, так.
Тому що не, ну це правда, це ж так же.
Так, є. <laughs>
Тому що людина, яка має надлишкову вагу, вона постійно <clears throat> робить зусилля для того, щоб забезпечити надлишкову вагу. Працює з перевантаженням серцево-судинна система, суглоби постійно не мають додаткові кілограми. Це майже, скажімо, мішок цукру ви постійно носили на плечиках.
Да, да.
Щохвилини, щосекунди. Це дуже велике навантаження.
Або два мішка цементу.
Або мішка цементу.
<laughs>
Сьогодні ще хотілося б проговорити з паном Максимом, задаємо питання по блоку харчування. Скажіть, будь ласка, як у вас проходило встановлення вже нового режиму харчування, починаючи з клініки, як ви виписалися, і вже оці перший місяць і, і подальші місяці? Як ви унормалізовували і де ви брали інформацію, як вам це?
Ну, перші дні, ну, було важко. Тобто, в принципі, може хтось тут очікує, що типа раз і все добре, такого не, не буде і не було, тому що, да, є період адаптації, було трошки важко. От, опять це ж було фізо-, втручання в мій організм, да, тобто, в принципі, тобто прийшлося пережити там деякі моменти.
Так, так.
Це, ну, це не так, що критично, але, ну, адаптуєшся до цього моменту.
Це нові умови вже.
Нові умови, да, життя. От, йшов постійний супровід лікаря, от я спілкувався з Яною, от ми з нею постійно мали контакт по мобільному телефону, переписувались. Плюс була брошурка, і там, де було чітко розписано з перших днів, як вести правильне харчування.
Яна Миколаївна, ваш лікуючий лікар був, так? І, і супроводжувала вас, так.
Так, так, лікар. Так, так, так. От, і ми по-, були питання там стосовно там, що їсти, як їсти, скільки їсти, там були деякі там моменти, ну, їсти такі, ну, ну, опять-таки, коли починаєш чимось займатися, виникають питання. Тобто, так, ну, є якісь там питання, тобто завжди був зворотній зв'язок, що, за, за що я дуже вдячний.
Звичайно, звичайно.
Ми зустрічалися додатково ще. От, і був, пройшов курс харчування там перший тиждень, другий тиждень, місяць, другий місяць. Ну, всі подробиці, саме як що відбувалося, я так, ну, вже, мабуть, і не згадаю, але було там чітко, були певно, що дуже багато було пюреобразної і рідинної їжі.
Так, так.
От, потім поступово почали вводити білкову їжу, ну, тобто таку більш таку насичену, ну, да, до, до таких речей, типу як шашлик. І пізніше це вже було там місяців сім, шість, вісім, мабуть, такого плану.
Пізніше підійшли.
А воно, мабуть, і не дуже хотілося, чесно кажучи, тому що організм трошечки казав, то, що стоп, тебе ось. Тобто так воно. Ну, а так поступово, поступово, в принципі, потім головне все контролювати. Контроль, все писати, вага, калорії, кількість білків, жирів, щоб от чітко збалансоване харчування, да, і щоб воно було перед тобою розписане, ну, і щоб, опять-таки, щоб у нас в голові відкладався вірний, правильний графік, план харчування, щоб ми трошки змінювали свої звички і приходили до правильного напрямку.
Збалансовано було харчування. Ну от ми зараз дивимося, що пан Максим дуже все вірно робив, тому що ми перед операцією з пацієнтами говоримо і попереджаємо, що ми виконаємо операцію і обов'язково нам треба бути з вами на зв'язку півтора року мінімум. Що це дає? Коли ми виконали операцію і ви йдете самотужки, йдете по життю далі, ви отримаєте хороший результат. Коли ми будемо з вами на контакті, на зв'язку, на консультаціях з нами, то ви отримаєте шикарний результат. От як пан Максим, як приклад, він отримав шикарний результат. Будь ласка, в будь-який час не соромимося, звертаємось, ми зацікавлені в спільному результаті. Тому що наша зона відповідальності і так само відповідальність пацієнта, який отримав результат. Він має дотрим... операцію, він має дотримуватися певних рекомендацій, маєте отримувати консультації від нас, і тоді ми будемо всі радіти сумісному успіху. Ну що ми можемо сказати? Я можу сказати, що ми дуже раді за ваші результати. Ми, скажімо, будемо на зв'язку далі. Вам треба зафіксуватись на цій вазі.
Чи от стабілізація йде від дванадцяти до вісімнадцяти місяців, і будемо радіти далі з вами. Добра вам і щастя!
Да, дякую вам.